Вакцина проти кору з'явилася у поліклініках міста, втім лише тоді, коли в області медики фіксують спалах кору. Адже від початку року вже більше тисячі хворих на цю недугу. Половина з них – діти. Щодня реєструють ще сорок-шістдесят нових хворих. Вакцини для дітей, яким виповнився один та шість років, у поліклініках вистачить на три місяці. Далі привезуть ще. У санстанції кажуть, таке щеплення є обов'язковим. Утім, на думку лікарів, у період, коли інфекція стрімко поширюється, щепити дітей небезпечно.
Не можна робити вакцинацію тоді, коли людина вже законтактована, тобто мала зустріч з хворим, чи була в приміщенні, де був хворий на кір. Це від того моменту, як людина законтактована, починається інкубаційний період. І в цьому періоді робити вакцинацію абсолютно не можна, тому що можуть бути тяжкі ускладнення частіше, ніж просто від захворювання.
Адже вакцина починає захищати організм від кору лише через три тижні після щеплення. Тож є ризик того, що дитину провакцинують в інкубаційний період. За словами медиків, щоб робити профілактичні щеплення, варто перечекати, коли мине спалах захворюваності на кір.